Що з такими покласти? Лице не брав.
Що втекла?
Файно пливу. Скоро.
Ну?
Скоро як пливу.
Да. Хліб є, а ну пливіть сюди. Ціп, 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 ціп. Як їх кликати?
Що це, блядь, все паде?
А ну.
Ближче, ближче, ближче кидай.
Ціп, ціп, ціп. Давай, давай, то хліб. О! Пливот! Їдя! Куда таку горбушку кину? Ломи їм трохи. З'їдя буханку хліба.
Знімаєш?
Да. Лиш там на жилку не кидай.
Пара, ну.
Навірно.
Там вмирає один без одного.
Ну да.
Чи ні?
Цей більший відій, да, справа.
То він. То він, значить.
Чорні лаби. І цей теж чорний.
Голодні такі, да, Рома?
Та що сплили, шукали щось, ну.
Не бійся.
Тихо. Фу.
Не шипи, не шипи. Не шипи, їж.
Кубасу їсти буду? <laughs>
Що?
Пів хліба вже? О, з'їж там у неї на плечах.
Все? Вже все?
Навірно, да.
Наїлися. Це невеликі, що там треба їсти не невеликі.
Ну то має з по 10 кілограм. Більше навіть.
Більше, 40 по 30 має.
Вони, навірно, ще хочуть. Та там є купа справа їде. Туди пливіть.